Вона хоче вбити українських дітей, бо їй нібито зігував п'ятирічний хлопчик. Колишня дружина вбитого бойовика так званої Д Н Р Гіві Ілона Баневич заявила, що хоче, щоб українських дітей не стало. Причиною нібито є те, що хлопчик показав їй у Маріуполі зіг хайль, тобто жест вітання гітлерівців. Про це вона сказала в ефірі пропагандистського подкасту. Баневич вигадала нову байку про хлопчика, який виявився справжнім любителем Гітлера. В одному з укриттів знищеного росіянами Маріуполя терористку нібито зустрів п'ятирічний українець, який привітався з нею нацистським гаслом. Бідна жінка зі страхом вискочила з підвалу. Її співрозмовниці були вражені від почутого і лише кивали на кожне слово бойовички.
Ну, выскакивает вот такая вот, простите меня, сопля. Ребенка моего не могу назвать. Вот такая вот, ну, лет пять. И он видит форму, он видит военного, делает зиг хайль. Я выскочила с этого подвала.
Терористка цинічно заявила, що нинішнього покоління українських дітей повинно не стати. Вона додала, що вони всі нібито промиті. Баневич мріє повернутися у Маріуполь і більше не бачити українських дітей. Що ж, мріяти не шкідливо.
Я мечтаю, чтобы я могла приехать в тот же Мариуполь и, не дай боже, вспомнить вот этот момент.
Я поняла тебя.
Потому что детвора, детвора вот от такого, то есть от грудного и до, будем так говорить, двенадцати-пятнадцати лет, она вся уже там промытая. Будем так говорить, это потерянное поколение. Так я вот хочу, чтобы этих поколений стало, не стало.